Вітаю вас на каналі Таро та Троянди. Три варіанти. Оберіть свою карту тижня з дванадцятого по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Карти Таро покажуть енергії, які пануватимуть в цьому періоді, нададуть вам поради, добрі настанови. Тож ми розпочинаємо, хто обрав перший варіант. Це тиждень прийшов, побачив, переміг. Ви точно знаєте, чого хочете і маєте ресурси, щоб це отримати. В кар'єрі, якщо була заплутана задача, ви її розв'яжете, проявляйте активність, ваш авторитет зросте, і це вдалий час для спілкування з босом. У стосунках ви або розв'яжете конфлікт назавжди, ну або зрозумієте, що ці стосунки вам більше не потрібні. Це тиждень правди. У вас буде багато енергії, не розпорошуйте її на дрібниці, менше сумнівів, а більше діла. Але не будьте занадто різкими з близькими, адже ваша впевненість може здатися їм агресією. Другий варіант – болюче завершення якоїсь справи, остаточне рішення суду, завершення контракту або звільнення, відповідальність за власні помилки, ситуація досягла дна, так кажуть карти. Але гірше вже не буде. Це повне очищення для місця для чогось нового. У стосунках важка розмова, яка ставить крапку. Не намагайтеся реанімувати те, що вже мертве. Прийміть все як неминуче. В побуті не впадайте в роль жертви. Десять мечів – це карта світанку, який настає після найтемнішої ночі. Цей тиждень час закрити старі борги, моральні, фінансові, щоб почати все з чистого аркушу. Хто обрав третій варіант? Гарні новини та підтримка близьких. Те, що ви почнете зараз із любов'ю, принесе прибуток у майбутньому. Ви можете отримати невелику суму грошей, вигідну пропозицію, почати вчитися чомусь новому. Будьте уважними до деталей. Якщо вам пропонують підробіток або курси, погоджуйтеся. Дуже теплий період для стосунків. Королева кубків символізує матір, дружину або подругу, яка готова вислухати та допомогти.